Усім привіт! І сьогодні я вам покажу, як получити оці всі истребители у грі War Tycoon у Роблоксі. Ось їх дуже багато. Ну і тому починаємо. Тому перший літак F-15 – це знищити 100 наземних або повітряних транспортних засобів будь-яким літаком. Далі SR-72. Витратити 20 балів покращення з War Lab. Далі JAS 39. Знищити будь-які 65 машин противника в літаку. Далі зробити 50 вбивств з авіабомб. Далі отримати 800 поінтів, літаючи через кільця. Далі витратити 200 ось таких ось очків на створення літаків. Далі знищити 40 лодок противника любим літаком. Далі десь так, далі в нас іде знищити 65 повітряних транспортних засобів противника будь-яким літаком. Далі знищити 45 ворожих вертолітів будь-яким літаком. Знищити 50 наземних машин противника будь-яким літаком. Далі знищити 60 ворожих літаків будь-яким літаком. Далі протримати точку 1800 секунд. Знищити 25 ворожих танків будь-яким літаком. Знищити 45 ворожих літаків і зробити 30 вбивств будь-яким літаком. Ще у нас є один літак, це B2 Spirit. Він випадає у спіні з 0,5% шансом. І ще є один. Це він, нього треба купляти за 2000 робоксів у магазині. Ну і тому всім пока і до скорих зустрічей.